Ось саме так відбувається пересадка пасажирів на кордоні з польського на український потяг. Сюди щойно прибув поїзд Варшава-Рава-Руська. Далі пасажири слідують до Львова, Тернополя, Чернівців та Коломиї. Чому ж маршрут Варшава-Рава-Руська-Коломия має усю пересадку на кордоні? Усе через різний стандарт колії. В Україні це так звана широка колія, а у країнах Євросоюзу переважно вузька – тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. У липні Євросоюз виділив сімдесят шість мільйонів євро на облаштування євроколії на Львівщині. Перший етап будівництва буде на ділянці Скнилів-Мостиська. Саме із цієї станції і до кордону з Польщею планують облаштувати сімдесят вісім кілометрів нової колії, аби в майбутньому і пасажирські, і вантажні потяги могли швидше, без додаткових затримок на кордоні, прямувати до країн Є С.
Без додаткових домовленостей, дозволів, сертифікаційних процедур поїзд з-за кордону може доїжджати виключно до прикордонної станції або в режимі транзиту. Чи потрібно це змінити на рівні Укрзалізниці, чи потрібно це змінити трошечки вище, там на рівні нормативних документів Міністерства інфраструктури чи Кабінету міністрів. Паралельно, коли приймається рішення про побудову, треба вже сідати за нормативку і за переговори, за міжнародну діяльність. І так само не треба забувати, що е, Європейський Союз діє за принципом відкритого доступу до колій. Тобто є директива, яка зобов'язує залізниці приймати поїзди з е, країн-членів так, за е, прозорими е, ставками.
Якщо євроколію таки почнуть будувати на Львівщині, змін може зазнати і головний залізничний вокзал Львова та територія довкола нього.
Мостиська Скнилів – це є перший з чотирьох проєктів, які планується реалізувати в рамках єдиного проєкту Євроколія Мостиська Львів. Так? Цей перший етап – це якби доведення євроколії на Скнилів, там планується влаштування вантажного терміналу, також планується пасажирський термінал певний, і далі все-таки ми будемо йти на головний вокзал. В тому випадку, коли ми зайдемо на головний вокзал, Скнилів, очевидно, буде для вантажних, а головний вокзал для пасажирів. Але це трошечки дещо дальша перспектива. Ми розуміємо, що Скнилів – це логістика. Тут, коли ми говоримо про територію навколо вокзалу, це є комерційні території, це є офіси можуть бути. Тобто, очевидно, що ця територія потребує розвитку, комплексного, причому підходу.
І допоки на Львівщині лише планують будувати євроколію, на Закарпатті вже завершують її монтаж між прикордонними Чопом та Ужгородом. Однак до її офіційного відкриття Укрзалізниця не надає жодних коментарів. Своїми думками діліться у коментарях під цим відео та підписуйтеся на сторінки Суспільного у соцмережах.